Нептун перейшов в Овен. Ви всі відчули? Нептун перейшов в Овен 30 березня, Плутон перейшов восени 2024 року, а Уран перейде влітку 2025 року. І ось ці три планети, вони вищі, всього їх три вищі планети, і вони перейшли в нові знаки для себе. А це говорить про те, що людство буде мати новий світогляд, нове направлення, новий розвиток. Я вас вітаю, мене звати Тетяна Бєлоцерковець. До цього я себе називала Таня Белл. Мені і так, і так подобається. Можливо, зараз вплив ретропланет Меркурія і Венери зробили так, що мені захотілося повернутися до своєї справжньої чоловічої, яку він мені подарував, прізвище, і я хочу в цьому побути. На цьому каналі Тетяна Бєлоцерковець я вас знайомлю з астрологічними подіями, даю вам допомогу завдяки таро розкладам. І сьогодні ви також отримаєте. І буде нова колода тисячі доріг, яка буде з запитаннями, і я вас дуже прошу наприкінці кожного знаку зодіаку, коли я буду витягувати, вона буде останньою, ви зробіть скріншот і не полініться, дайте собі відповіді на ті питання, які будуть на карті. Вони будуть російськомовні, але не зважайте на це увагу. Головне сенси, які вона несе, ці питання, які несуть карти. І вам це дасть розуміння, напрямок, про що вам зараз говорить Нептун, тому що дуже важко зрозуміти, не у всіх розвинута інтуїція, за яку відповідальний Нептун. Хто більше всього відчує зараз ці енергії, цей вплив Нептуна? Відчують риби, звісно, тому що управитель Нептун ваш. І також овни, тому що заходить Нептун в овни. Я хочу зараз вам розповісти, як, про що впливає на нас, на кого, яким чином впливає на нас Нептун. І коли він заходить в інший знак, то це говорить про те, що характеристика буде овна Нептуна. Так ось дивіться.
Віра стає зброєю, тому що Нептун – це і є конфесія і віра. В що ми віримо, які ідеї, яка ідеологія у кожного з нас. Це наше колективне несвідоме, це наша інтуїція, битва вогню з водою. Хто ще відчує цей вплив? Відчують також люди, хто знає свою натальну карту, хто приходив до мене, або раджу зараз звертатися, тому що Нептун буде в Овні 14 років. А це досить багато. Я б, знаєте, вам порекомендувала взяти таку консультацію, щоб подивитися, де саме у вас Плутон, Нептун і Уран. Ось ці три вищі планети, куди вони переходять, там і буде у вас кардинальні зміни. Це буде зміна нашої реальності. Людство буде змінюватися навколо нас. Нептун – планета, яка впливає на нашу підсвідомість, за колективне несвідоме. Більше всього відчувають люди, які збиратимуться масово на такі теми: релігія будь-яка, ідеологія, віра, творчість, кінематограф, мрії, музика, художнє мистецтво, медицина, море, океани, психологія, окультні науки, інтуїція, ілюзія, створення реальності. Ну, це і є кінематограф. Або ту картинку в інстаграмі, яку всі створюють, а вона, можливо, не відповідає дійсності. І зараз це буде вочевидь видно. І коли Нептун змінює знак, ці всі теми, які я прорахувала, буде вноситися новизна в цей раз на 14 років у стилі Овна. А що це таке у стилі Овна? Це знак лідера, знак новаторських ідей, сміливих початків і переможців. Тобто зараз ми з вами будемо спостерігати, як впродовж року двох ми будемо бачити, як у нас з'являються нові лідери в оцих темах, які я прорахувала. Так я вас зараз хочу запросити послухати про те, як буде в мінусах проживатися Нептун. Задля чого вам ця інформація? Щоб ви, якщо зараз себе впізнаєте, щоб ви змогли мінус перетворити в плюс. Тому що мінус – це низькочастотна енергія. І ви будете просто страждати, якщо будете жити в низькочастотних енергіях і будете нещасливі, ну і таке решта. А коли ви будете намагатися перетворити в плюси енергію Нептуна в Овні, тоді ви будете зростати як людина і духовно, саме про це, ви чули, відповідає у нас Нептун.
Так ось, мінуса Нептуна – це будь-які залежності, це ігроманія, алкоголізм, наркозалежність, розчарування, пасивність, небажання брати відповідальність за себе і своє життя, фанатизм – це коли людина вірує без бачення будь-яких доказів, не маючи критичного мислення. Далі, маніпуляції, шахрайство, дезорієнтація, хаос, я казала, драматизм і позиція жертви. Світ змінюється, і ми змінюємося разом. Якщо є ось ці в нації дуже якісь такі мінуса, то також буде перетворюватись, будуть з'являтися колективи, ну, тому що це колективне несвідоме, і там ліпше, легше, зрозуміліше, коли ти бачиш такого самого, ну, таку саму людину, яка страждає на якісь такі хвороби, залежності, то в колективному несвідомому, підсвідомому буде легше змінюватись, і допомога буде скорішою. Плюси Нептуна. Сильна емпатія, розвинута інтуїція. Що допомагає розвинути сильну емпатію і інтуїцію? Ну, бути чутливими і добрими людьми, це по-перше. І по-друге, це завжди пам'ятати про те, що свідомо жити – це усвідомлювати в першу чергу себе, чого я хочу, задля чого я живу, чого я варта, що мені подобається, куди я рухаюсь, а з ким я рухаюсь. Тобто усвідомлювати своє життя тут і зараз. Ходити до психолога, тому що психолог – це і є емпатія, і також інтуїція, і добра людина, яка навчена слухати іншу людину і допомагати їй відчути ж себе, зрозуміти себе. А також тарологи, тому що у нас є інструмент, який розвиває інтуїцію, і він також вам допомагає бачити знаки. Ну, тобто навчатися зараз таро – це <laughs> саме приємне, легке, на мій погляд, цікаве, глибинне навчання, яке вас також духовно розвине і підвищить ваші енергії на високочастотний рівень. Хто такі люди, наприклад, да, у нас рибної стихії, ну, тобто в нептуніанській, це Мати Тереза, Ганді, це вищі вібрації і риб, управителів якого є Нептун. Вони захищають знедолених, захищали, так, людей, які попали в біду.
Безумовна любов, доброта, всепрощення, єдність, все єдине. Кожна людина, кожна рослина, тварина – це одне ціле, і ми залежимо одне від одного. Ось це треба зрозуміти, це дуже потужна глибинна і філософія, і мудрість, тому що 12-й знак зодіаку риб – це є океан, і я вже казала вам, так, що там зображені дві риби. Одна в один бік пливе, інша в другий. Одна в тінь, в мінус, друга в плюс. Я вже казала в відео, я тут посилання залишу вам під цим відео, і ви переслухаєте. Тому, можливо, зараз я і повторюсь, але, знаєте, ну, повторення мати вивчення, так? Дуже добре лягає інформація, яка тричі повторена, тому нічого страшного немає. Ілюзіоністи, містики, їх буде зараз також багато. Ну, це вже буде, знаєте, таке новий вид розваги. Я вже спостерігала, як на день народження запрошують ось таких людей. Волонтерство на різних рівнях, це також буде розвиватися. Мрійливість, натхнення, духовність, медитація, йога допоможуть прокачати нам наш Нептун в нашій натальній карті. А зараз я запрошую кожен знак зодіаку почути свій прогноз. І дуже вас прошу, якщо ви зараз збентежені, не розумієте, куди вам рухатися, я вас запрошую підписатися на мій канал. Також приходьте на свою астроконсультацію, таро-консультацію, в особисту психотерапію. І я вам залюбки допоможу. Також нагадую, те, що відбувалося в коридорі затемнення з кожним із нас, те й повинно було відбутися. Можливо, у вас є питання. Якщо вам буде цікаво, приходьте і замовляйте також натальну і солярну карту на рік. Натальна карта – це ваше, це і є ви, це ваш космічний паспорт, це і є ваші дари і таланти, це розпаковка вас, вашого призначення. А солярна карта – це тайм-менеджмент на рік, як ви будете рухатися в цьому році до того призначення, для якого ви народилися. Тобто це дуже цікаво, тому запрошую. Риби, ваш квітень місяць, ви у нас також герої, тому що Нептун – це ваш управитель, і він перейшов в Овен. Ви також можете дуже відчути те, що зараз відбувається в вашому житті. Ну, тобто, якісь такі важливі події. Починаємо.
Старший аркан імператриця. Дуже раджу зануритися в себе, не слухати інших, а тільки себе. Бути з собою наодинці і прислухатися себе і своєї інтуїції. Якщо ви десь з кимось навколо вас люди, прислухайтесь, самі сидіть в тиші і слухайте. Тому що Верховна Жриця, вона навчена зчитувати знаки і дуже розвинута в неї інтуїція. От ви будете на початку квітня ось такі. Також ви можете звертатись до психолога, психотерапевта і таролога, тому що це також Верховна Жриця, і це люди, які навчені слухати, чути вас і давати поради як таролог. Ну, тобто зчитувати з карти те, що там зображено, інтерпретувати грамотно, назовімо це так. Цікавий початок. Десятка жезлів. Буде щось важко, щось вже йде на завершення, якась кульмінація подій. Ви будете відчувати це на тілесному рівні, дуже вам важко буде, але знайте, що це вже кінець, ось-ось і завершиться. Ну і своя ноша, ви ж пам'ятаєте, не така важка, хоча тілесно дуже буде важко. Але ви впораєтесь, вам вистачить сил. Добре? Пам'ятайте про те, що ви можете делегувати, просити про допомогу. І нехай це буде просто багаття ви запалите наприкінці, і буде вам свято, і будете ви танцювати. Або 10 свічок, і ви відсвяткуєте те, що ви завершите якийсь етап в вашому житті. Наступна колода. Туз пентаклів. Боже, це така вдача. От повезло, так повезло. Кожен таролог обожнює цю карту. <laughs> Я вам навіть раджу її поставити на заставку в телефоні, тому що це велика вдача, коли випадає туз пентаклів. Це говорить про те, що ви Богом зараз благословені, Всесвітом, в кого ви віруєте. І вам дає Всесвіт зелене світло на втілення вашої мрії, цілі, що ви там маєте.
Тобто це матеріалізація вашої ідеї. І це просто, ну, це вдача. Тому, що ви там хочете втілити, знайте, починайте. Якщо це з присмаком з минулого щось таке, знаєте, до 15 квітня ви хочете почати, добре. Якщо зовсім нове, то після 15-го. А зараз збирайте оці всі важливі речі, які вам ну, потрібні для початку. Наступна карта. Четвірка мечів. <clears throat> Буде такий стан, наче захочеться зупинитися і просто помовчати, і ні з ким не спілкуватися, і просто побути на самоті, помедитувати, або почитати книжку, зібрати якусь інформацію задля того проєкту, який ви хочете втілити, матеріалізувати в житті. Тому ось тут спокійно, просто зупиняємось. Це не значить, що у вас там все зупиниться. Ні. Просто треба щось добрати, якусь інформацію. А потім імператор, бачите, сядете на трон і будете делегувати, будете <laughs> розказувати комусь, що робити. Це може бути підвищення, отримати нову посаду, це може бути спілкування з воєнною людиною на державній службі, це може бути ваш тато або чоловік, спілкування з ним і що воно вам далі дасть. П'ятірка пентаклів. Можливо, вам здасться якийсь момент, що вам не вистачає коштів або чогось задля того, отого проєкту, який ви там собі придумали. Але, ну, ця криза, вона спонукає і мотивує для розвитку. Або ви передивитесь свій бюджет і оберете важливі речі і не будете витрачати зайве, або ви побачите якесь доповнення до свого заробітку, ще якесь. Ну, тобто, обов'язково ця карта, вона мотивує про те, що гроші є навколо, є меценати, є тендери, є, господи, що ще ж виграють? Гранти, є покровителі. Ну, тобто, в світі багато коштів.
Карта Блазень. Початок нового. Вам треба буде почати щось наново. Або додати новизни. Пам'ятаєте, я казала, що після 15-го ми починаємо щось взагалі нове. Оце воно, мені здається. Тобто з нуля. Ви щось можете з нуля почати або додати новизни в те, що є. Також це може бути, знаєте, такий настрій грайливий і дитячий такий. Це така спонтанна внутрішня дитина ваша дуже буде активна. І я дуже раджу вам бути такими, тому що в цьому настрої легкості ви відчуєте жагу до життя. І той проєкт новими барвами вам буде бачитись по-новому. І взагалі захочеться ризикнути, але дуже вас прошу, обережно, не всім життям. Тому що тут, бачите, блазень стоїть на краю пропасті. Ну і також собака, можливо, ви захочете собаку завести. А може ви дізнаєтесь, що ви вагітна, або хтось в роду завагітнів, або народить дитину. Ну, а здебільшого це щось почати з нуля. Паж. Пажі у нас також діти. Паж чаш. Ну, це може бути пропозиція руки і серця, а може запрошення на побачення. А може вам треба буде займатися дітьми і стосовно там, куди повести, в які заклади, там, яка розвага, чим зайняти свою дитину, які напрямки розвивати. Ну, це щось про мистецтво, здебільшого щось зробити руками, написати картину, ось таке. Наступна колода. Шістка мечів. Дуже люблю цю карту. Коли на неї дивишся, ну якось не дуже зрозуміло. А коли ти її проживаєш, особливо коли вона випадає на карту дня, ти точно розумієш, що те, куди ти рухаєшся, це в подальшому, точно в майбутньому ти розумієш, що все на найкраще. Тобто ти бачиш світло попереду. Ти розумієш, що ти в правильному напрямку рухаєшся. І за спиною вже багато чого, але воно тобі вже ніяк. Ти точно відштовхнувся від того берега і розумієш, що ти йдеш в найкраще майбутнє. Пливеш, йдеш, їдеш, але точно уже все добре, а далі буде ще краще. Оця фраза нехай вам допоможе.
Знов десятка жезлів. Знов важко. Ну, таке враження, що ви приїжджаєте кудись. Ось тут може бути переїзд. Можливо, до вас хтось приїде. Ну, і це буде на фізичному рівні важко. Ви бачите, скільки тут всього і волу важко, і людині важко. Пам'ятайте про те, що ви не одні, і є таксисти, є люди, які ну, можна заплатити, і вони вам допоможуть. Тому делегуйте, будь ласка. Добре? Але це завершення, це знов якесь завершення, якась подія завершиться, якась циклічність, кульмінація подій. Це, можливо, і про роботу, можливо, ви захочете завершити, вам важко там. Зараз подивимось, українська колода. Що далі? Десятка пентаклів. Слухайте, третя десятка за місяць. Точно у вас щось відбувається, якесь завершення, якась кульмінація, якийсь етап в житті завершується. І ви отримаєте, або ви звільнюєтесь і отримуєте кошти, знаєте, ну такі, або вам повертають кошти, борги. Ну, це точно на благо, це точно на щастя, тому що це карта щастя, повна чаша ізобілія, багатства. І все у вас буде. Ну, тобто, десятка пентаклів вище не буває, ви розумієте? Тому ви багаті будете наприкінці квітня. У вас буде якась здобич. Ну, тобто, ви отримаєте, мабуть, якусь премію. Ну, і свято, дуже якесь важливе сімейне свято. Збереться уся родина. І остання колода з цікавої колоди «Тисяча доріг» з питаннями, які я зроблю окремо в хайлайті в інстаграмі, щоб ви змогли кожен знак зодіаку дати собі відповіді стосовно переходу Нептуна в Овен, куди ж він вас запрошує, яку дорогу він вам, який шлях він вам відкриває, коли він перейшов Нептун в Овен. Риби.
Вісімка пентаклів, знов гроші. Слухайте, ну я радію. Тут 5 питань, на які ви собі дасте відповідь. І ви зрозумієте, от ви просто запаралелите зі своїм життям і зрозумієте, про що ці питання для вас. І ви отримаєте відповідь. Нехай вас не спантеличує тут герой, куди рухається ваш герой. Герой – це є ви. Ви герой свого життя, ви автор свого життя. Тому знайте, що вам вже час прийшов зайнятися своєю промисловістю, своїм, скажіть, господи, як це перекладається, производством, ну, промисловістю. Ну, тобто ви автор свого життя, ви майстер, ви вже можете робити лейб, ви можете стати брендом себе, назвати щось своїм ім'ям, і ви вже заслуговуєте на це, бо ви майстер своєї справи. Ви великий молодець, або ви велика молодець. Ну і гарні кошти, я казала, ви будете заробляти, і творчість вам нехай буде запорукою, тому що у нас завжди Нептун про, ну, якусь таку красиву творчість, створення чогось. Це ж ілюзія, він великий ілюзіоніст, Нептун. А ілюзія – це що? Це щось ми створюємо, якусь картинку, і ми її презентуємо, віруємо в неї. Ну і про, <clears throat> вибачте, ідеологію, про якусь ідею. Нам треба мати ідею, щоб у нас світилися очі, нам було цікаво жити своє життя. Ось на цій прекрасній ноті риби я завершую всі прогнози, вже записані, і щаслива повернутися і робити для вас знов ці прогнози, тому що це, ну, якась магія. Мені це дуже подобається. Бути вашим навігатором. Будь ласка, підписуйтесь, діліться і пишіть коментарі, пишіть відгуки, як ви там живете своє життя, чи є це для вас корисним, оці всі розклади Таро. Добре? Па-па, до зустрічі в травні!